Прикарпатські вогнеборці врятували 55-річну жінку із будинку, охопленого полум'ям. Пожежа трапилась у селі Поточище, що на Коломийщині.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати та коридору житлового будинку на площі 30 метрів квадратних. В ході гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю помешкання, жінку 1968 року народження. А саме вони провели їй серцево-легеневу реанімацію, надали першу домедичну допомогу, передали медикам, але жінка від госпіталізації відмовилася.
Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями.
Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме перекал печі для обігріву. Сильне задимлення під час пожежі ускладнювало роботу вогнеборців, але все ж таки завдяки їхнім професійним діям вдалося врятувати від вогню як власницю помешкання, так і сусідні поруч розташовані будівлі.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».